Доброго вечора, ми з України. Сьогодні ми будемо розпаковувати благодійну допомогу для Вікі. Розкриваємо. Розкриваємо. І дивимось, Віка, що у коробочці. Зверху книги «Слава надії від Святої Біблії». Багато різних книжечок будемо читати. Книжечки, книжечки, книжечки. Будемо читати з тобою. Далі. Дріжджі Ямуна. Тримай. Дріжджі Ямуна. Щось схоже або манка, або сухе молоко. А, йогуртіні. Мабуть, арошен. Це цукерка. Тримай. Це цукерочка. Це олія соняшника рафінована, дезодорована, не для продажу. Міжнародне служіння Господнє. Так, ще торбинка. Здається, це сіль. Тримай. Ще цукерочка, тримай. І ще цукерочка, тримай. І ще торбинка, здається, що це цукор. Тримай. Цукор смачний. Цукор смачний. Це горо... О, це гречка. Це гречка. Складай. Молодець. Молодець. Гречку ти любиш. Це макарончики. Маленькі макарончики. Це м'ясо тушковане у скляній баночці. Це борошно пшеничне. І це чай, смачний чай. Три слона. Тут написано три слона, чай чорний. А також е, туалетний папір Big Roll раз. Туалетний папір Big Roll два. Да, читай, Big Roll. І ось такий красивий рушник білий. Дивись, який гарний білий рушник для тебе. Да, ти молодець. Все, це все. Кажи, це три слона, чай чорний. Все, кажи, до побачення, до побачення.